Журналісти двадцять четвертого каналу поговорили з курсантами військових навчальних закладів в Україні. Як з'ясувалося, студенти мають багато проблем. Ось кілька з них: старі методи навчання, недостатньо суворі вимоги при вступі, також є фізична праця, яка не пов'язана з військовою справою. Курсанти скаржаться на неякісне харчування. Не в усіх військових вишах є дідівщина, але проблема з викладачами та командирами досить суттєва. Багато з них дозволяють собі занадто багато, а дехто взагалі переходить межу. Але є і позитивні новини. Міністерство оборони почало реформувати військову освіту. Мета цих реформ – покращити умови навчання і підготовки. Нова система відповідатиме стандартам НАТО. Це підвищить якість освіти для курсантів. Українські збройні сили продовжують завдавати втрат російським окупантам. двадцятого травня втрати російської армії склали понад тисячу тридцять загарбників. Від початку вторгнення втрати Росії становлять приблизно дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот осіб. Знищено понад десять тисяч вісімсот тридцять чотири танки та двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят сім бойових броньованих машин. Артилерійських систем знищено двадцять вісім тисяч шістдесят сім. Реактивних систем залпового вогню тисяча триста вісімдесят вісім. Також знищено понад тридцять шість тисяч безпілотників. Автомобільної техніки та автоцистерн втрачено сорок дев'ять тисяч дев'яносто три одиниці. дев'ятнадцятого травня у понеділок президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Після цього Трамп обговорив зміст розмови з європейськими лідерами. Він зв'язався з президентами України, Франції та Фінляндії. Також він поговорив з прем'єр-міністрами Великої Британії та Італії, канцлером Німеччини та головою Європейської комісії. За словами німецького канцлера, усі учасники підтвердили свою готовність підтримувати Україну на шляху до припинення вогню. Але, як зазначило джерело, європейські лідери були здивовані словами Трампа про домовленості з Путіним. Вони відчули, що Трамп не готовий чинити більший тиск на Путіна для серйозних переговорів. Президент України Володимир Зеленський також підтвердив, що його друга розмова з Трампом разом з європейськими лідерами тривала понад годину. На Волині підтвердили загибель двох захисників, які довго вважалися зниклими безвісти. дев'ятнадцятого травня стало відомо про загибель Дмитра Довгана з міста Олика та Ярослава Дмитрука з села Тертки. Дмитра Довгана понад півтора року вважали зниклим безвісти, йому було тридцять років. Він загинув дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час штурму в Запорізькій області. Час і місце прощання з Дмитром ще не оголошено. Ярослава Дмитрука востаннє бачили у травні дві тисячі двадцять четвертого року на бойових позиціях. Він загинув на Харківщині під час виконання завдання. Ярославу було сорок п'ять років. Він мав бойовий досвід, оскільки брав участь в антитерористичній операції.
Повернувся до війська у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Прощання з ним відбудеться двадцять першого травня у Торчинській громаді. Світла пам'ять мужнім захисникам України. Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів, планує оцінити мирні зусилля України. Він зазначив, що для цього йому знадобиться кілька тижнів. Київ демонструє бажання припинити вогонь. Однак спілкування з Володимиром Зеленським, президентом України, залишається складним. Трамп вважає, що українці готові до переговорів, але для повного розуміння ситуації потрібен час. Трамп сказав, що зможе відповісти на це питання приблизно через два тижні. Він вважає Зеленського сильним лідером, але спілкування з ним непросте. Трамп думає, що Зеленський хоче зупинити війну. Він назвав ситуацію в Україні дуже поганою. А через два-чотири тижні Трамп планує краще оцінити зусилля Києва. Він сподівається, що Зеленський прагне завершити конфлікт. Зараз Трамп не планує запроваджувати нові санкції проти Росії. Він вірить, що переговори можуть принести позитивні зміни.